Якщо я вам скажу, в НАБУ я просив Матвію Юрійовичу, щоб дали правову оцінку попереднім генеральним прокурорам, у діях яких мінімум є злочинна халатність, і колишнім керівникам Міністерства юстиції, що не вживали заходів. Навіть у вас на передачі, на вашому каналі, в мене були критичні зауваження на адресу Юрія Луценка. Але це не було просто, щоб його, ну, скажімо так, очернити чи що. Це були критичні зауваження, щоб мені, от я як юрист професіонал, щоб допомогти йому в роботі. І от знайшовся із всіх генеральних прокурорів, починаючи від Потебенька, там їх почати перераховувати, не буду забирати часу, десь біля десятка. Юрист, не юрист за освітою, зумів із своїми заступниками організувати роботу так, що в нас появився шанс повернути частину цих коштів. І от, Юрій Віталійович, передав тобі, чому я дивишся, от як почесний голова спілки офіцерів України, от за цей кусок роботи, яку ми спільно разом з тобою зробили, я тобі хочу просто подякувати те, що ти зробив. От просто подякувати. Після цього мого звернення до президента було дано відповідне доручення. Була сформована група прокуратури, виїхала туди. Ну і, звичайно, я оце своє звернення відправив в Сполучені Штати Америки. От бачите, відмітка стоїть.